Усім привіт! Хочемо сьогодні приготувати оселедець, але маринований в сметані. Для цього ми беремо або оселедець в таких пакетиках, або в інших. Звичайно, нам потрібно буде сметанку, якусь посудину ми взяли ось таку, і нарізаємо нашу цибульку. Так, ось так ми розкладаємо нашу цибульку, досить багато, і будемо викладати рибку. А ще перед рибкою трішечки сметанки і зверху знову на рибку. І ось так викладаємо знову оселедець, тоді знов трошки сметани і цибульку, і знову оселедець, сметана і цибулька. Ось так щільно все, бачите, цибулькою закладаємо і бажано закрити, і щоб воно пару-кілька годин постояло, або навіть з вечора добре готувати за день до якоїсь забави, чи якщо ви маєте вечерю, чи хоча б пару годин, щоб постояло, 2-3 годинки. Ось така наша оселедець вийшов в сметанці смачненький з цибулькою. До неї можна відварити картопельку будь-що і можна ось так їсти. Дуже смачно картопелька з оселедцем. Усім раджу, дуже смачний такий рецепт. Усім до нових зустрічей. Ставимо лайки. Усім па-па, па-па-па-па.